У клініко-діагностичній лабораторії Подільської міської лікарні запрацював сучасний імунохемілюмінесцентний аналізатор Нокарій АЕ-180, який придбано за кошти лікарні. Нове обладнання дає змогу виконувати широкий спектр лабораторних досліджень, а більшість із них пацієнти можуть здати безкоштовно, адже вони входять до програми медичних гарантій НСЗУ. За словами головного лікаря Подільської міської лікарні Дмитра Літянського, частина аналізів не входять до програми медичних гарантій Національної служби здоров'я України, тому виконуються на платній основі. Серед них онкомаркери СА-72-4, СА-242, СА-50, антиген плоскоклітинного раку СКК, цитокератин 19 фрагмент, пепсиногени 1 та 2. Водночас ці послуги залишаються доступними для мешканців громади, а їхня якість відповідає сучасним медичним стандартам. Безкоштовно пацієнти можуть здати найбільш поширені аналізи, що входять до програми медичних гарантій НСЗУ. Серед них тести на гормони щитоподібної залози, статеві гормони, глюкозу, ферритин, інсулін, вітамін Д, а також антитіла до вірусів гепатиту, ВІЛ і сифілісу. До безоплатного переліку входять також деякі онкомаркери, ракові антигени, що допомагають виявити ризики розвитку злоякісних новоутворень. Усі ці послуги пацієнт може отримати безкоштовно за направленням сімейного лікаря або профільного спеціаліста. Контроль за якістю виконання аналізів на дуже високому рівні. Фахівці використовують якісні іспанські реагенти, а кожен робочий день у лабораторії розпочинається з перевірки обладнання. Якщо виявляється навіть незначна невідповідність, відразу проводиться калібрування та повторний контроль. Тож за достовірність отриманих результатів містяни можуть бути спокійні.
Від сьогодні в нашій лабораторії почав працювати новий імунохемілюмінесцентний апарат, на якому ми будемо виконувати дуже багато різних досліджень. Можна здавати на гормони, дуже великий перелік різних гормонів, і також онкомаркери, дуже багато різних. Деякі онкомаркери не можна здавати по електронному направленню, їх можна здавати лише по оплаті через бухгалтерію. Забір аналізів проводиться вівторок та середу з 8 до 11 години в маніпуляційному кабінеті 87. У вівторок здаються один перелік аналізів, в середу інший.
Ми також поспілкувалися з біохіміком клініко-діагностичної лабораторії Тетяною Георгіївною Зеленюк, яка розповіла, яких правил слід дотримуватись перед здачею аналізів, щоб отримати точні результати.
Хочу звернути увагу всіх наших пацієнтів, щоб вони завжди прислухувались до своїх лікарів.
Лікарі завжди підготовлюють своїх пацієнтів до преаналітичного етапу. Це дуже важливо, тому що 70% досліджень залежить від преаналітичного етапу. Перед здачею аналізу на будь-який вид дослідження рекомендуємо людям після 6 години не їсти жирного, солодкого, смаженого, старатися не переїдати. Зранку натще серце обов'язково випити стаканчик води, піти на прийом, здати аналіз і потім вже можна поснідати і чекати результати дослідження, для того, щоб був чіткий результат дослідження.
Під час проходження досліджень на один і той самий показник в різних лабораторіях пацієнти можуть отримати різні результати. Тетяна Георгіївна пояснила, чому так трапляється і на що варто звертати увагу при розшифровці.
Різні лабораторії використовують, по-перше, різні одиниці виміру, по-друге, у кожної лабораторії свої референсні межі. Кожна лабораторія калібрує та валідує свій апарат і виставляє свої референсні межі під свої контролі. Тому що кожна лабораторія працює на різних фірмах апаратів, на різних фірмах реагентів. І із-за цього можуть бути незбіги. Але якщо дуже хочуть порівняти, то люди можуть вирахувати одиниці виміру, десь де йдуть децилітри в мілілітрах, де йдуть мілілітри в децилітрах. Якщо це взяти і помножити, то принцип один і той же. Воно має вийти на ту ж цифру. Якщо людина здає для слідкування, от візьмемо післяопераційний період, після онко-онко, і ми захочемо слідкувати за тим, наскільки прогресує, чи повністю зникають антитіла, то краще все-таки за цим слідкувати в одній лабораторії, в одних одиницях виміру, не змінювати. Це буде на краще для того, щоб слідкуватися за перебігом захворювання.
Фахівці закликають, якщо людина відчуває погіршення самопочуття, не варто самостійно здавати аналізи чи займатися самолікуванням. В таких випадках потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, який визначить необхідні дослідження та допоможе правильно оцінити результати. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.